Останні події змушують нас зробити висновок, що Партія регіонів вирішує свої політичні завдання шляхом дискримінації громадських організацій. Справа в тому, що громадські організації дуже часто, не знаходячи можливість знайти підтримку на соціальні ініціативи в Україні, знаходять їх в міжнародних громадських організаціях, міжнародних благодійних проєктах, технічної допомоги і направляє це на роботу з соціально незахищеними верствами населення. І дуже часто, на жаль, ми бачимо, що влада боїться громадських організацій, не вміє з ними співпрацювати і намагається їх обмежити. Нині в Верховній Раді вже більше ніж півроку завис і фактично стоїть на місці законопроект про громадські організації 7262-1, який покликаний спростити реєстрацію громадських організацій. Для того, щоб це можна було, будь-які громадяни набагато швидше могли створити, зареєструвати громадську організацію. Цей законопроект дає можливість забрати дискримінацію за територіальними статусами. Тобто дає можливість громадській організації діяти по всій території України, коли ви зареєстрували її там в найближчому державного реєстратора. На жаль, от, наприклад, сьогодні, якщо ваша організація зареєстрована в Вінницькій області і ви хочете допомогти дітям із Хмельницького, ви цього вже зробити не зможете, тому що вас обмежить територіальний статус. Бізнес сьогодні можна зареєструвати за 3 дні, бізнес-компанію ЛТД, громадську організацію всеукраїнську ви будете реєструвати по закону мінімум місяць. Для бізнесу необхідна одна людина для того, щоб подати заяву для реєстрації бізнес-компанії. Для всеукраїнської громадської організації це 42 особи необхідно. І ми знаємо, що більше 60% ініціатив громадян, направлених на реєстрацію організації, на жаль, закінчуються відмовами Міністерства юстиції, і дуже часто люди відмовляються взагалі реєструвати організації, здійснювати, реалізовувати свою соціально корисну ідею. Якраз на вирішення цих проблем і направлений цей законопроект. Він направлений різними депутатами від різних фракцій, але, на жаль, він не має якоїсь підтримки і розуміння з боку політиків. Так, один раз цей законопроект вже ставився на порядок денний в квітні місяці, 23 числа. І він був поставлений в самий кінець порядку денного, там десь біля 40-й номер. І, звичайно, він не був встигнутий проголосований.
І його знов на 12 травня було поставлено, і знов, на жаль, за це в першу чергу несе відповідальність Адам Мартинюк. Він в основному формує порядок денний Верховної Ради. Знов він був поставлений в самий кінець списку. І є величезна ймовірність, що цього так і голосування і не відбудеться. Хоча завтра, 11 травня, Україна починає головувати в Раді, Кабінеті міністрів Ради Європи. І ви пам'ятаєте, в листопаді минулого року була резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи щодо питань прав людини і розвитку громадянського суспільства в Україні. І там було зазначено про важливість і необхідність ухвалення нового закону про громадські організації. І це було б дуже символічно, якби Україна на початку свого головування ухвалила 12 числа закон про громадські організації в першому читанні і до завершення головування, яке буде восени, ухвалила його в цілому, він був прийнятий. Відповідальність за це лежить саме на наших політиках. Влада дуже часто аргументує потребу в обмеженні прав, можливостей, фінансових можливостей громадських організацій тим, що вони займаються тиском на владу, підготовкою якихось там акцій протесту тощо. Ми не згодні з цим. Статистика доказує, що переважна більшість громадських організацій займається саме соціальними проблемами. А найбільшим отримувачем іноземних коштів є в першу чергу сама українська держава. І держава в рази, навіть на порядки більше отримує міністерство і центральний орган виконавчої влади грантів, ніж громадські організації.